Доброго дня! Нам всім відомо, що багато технологічних процесів залежать від рівня вологості. Наприклад, видалення вологи із продуктів харчування, осушування будівельних об'єктів на стадії оздоблювальних робіт, осушення повітря при виробництві на складах та багато іншого. Для вирішення таких задач існують промислові осушувачі повітря. І сьогодні ми розглянемо промисловий осушувач повітря від виробника Profter, модель 503E. Корпус має міцну основу із металу, що дозволяє його використовувати на будь-яких будівельних об'єктах. Завдяки великим гумовим колесам та сталевій ручці його можна легко та швидко переміщати із одного приміщення в інше без жодних проблем. А для зручного транспортування у нас із двох сторін знаходяться ручки. В конструкцію вбудований фільтр-сітка грубої очистки, яку ми рекомендуємо регулярно чистити або промивати хоча б два рази на місяць. Це збереже продуктивність осушувача, також термін його експлуатації. На радіаторі, який охолоджується та збирає вологоконденсат, ми бачимо датчик вологості. Саме за допомогою нього осушувач керує та підтримує правильний рівень заданої вологості. Внизу знаходиться бак для збирання води. Коли він наповнюється, в ньому є поплавок, який просигналізує про те, що бак повний і осушувач відключиться. Також є можливість підключити дренажний шланг, який йде в комплекті, до бака і вивести його в каналізацію. І з правої сторони у нас знаходиться видув сухого повітря. Важливо не ставити біля стіни цією стороною, щоб повітряний потік був достатньо хороший під час роботи. Прилад має два режими осушення, які регулюються кнопкою CONT. Безперервне осушення, тобто він буде працювати максимально без прив'язки до існуючої вологості у приміщенні, та осушення по заданому режиму вологості. Щоб задати рівень осушення, потрібно відключити кнопку Continuous та задати певний рівень вологості, який нам потрібно. Наприклад, задаємо 40% вологості. Осушувач зафіксував це і буде опускати вологу до заданого рівня. Індикатор Defrost означає, що під час роботи осушувач може включати автоматичне розмороження, і тоді в нас загориться даний індикатор. Це може бути тоді, коли ми використовуємо осушувач в більш холодному приміщенні, наприклад, до 10 градусів. Тоді волога на радіаторі не просто конденсується, а може і замерзати. В такому випадку осушувач перестає працювати, щоб вода на радіаторі розтанула. Допоки він буде розморожуватись, буде світитися індикатор. Після цього він автоматично запуститься знову. Є таймер включення-виключення осушувача. Його можна встановити на відключення осушувача під час роботи від 1 до 24 годин. Щоб вимкнути таймер, потрібно вибрати 0. Або, якщо апарат вимкнений, тоді при натисканні кнопки таймер ми можемо задати час на включення осушувача. Індикація заповнення бака водою яка сигналізує нам про те, що бак вже повний. Також є функція авторестарт – це увімкнення приладу із попередніми налаштуваннями під час збою живлення. Після того, як ми натискаємо «Вимкнути пристрій», осушувач ще деякий час буде працювати, допоки не відключиться вентилятор. Це відбувається автоматично за декілька секунд. Продуктивність даного апарата 50 літрів на добу. Розхід повітря вентилятора складає 450 метрів кубічних на годину, а максимальне його споживання 650 Вт в годину. Такий осушувач без проблем осушить приміщення до 150 метрів квадратних. Звичайно, при сприятливій робочій температурі плюс-мінус 20-30 градусів. Отже, робимо висновок. Осушувач Profter 503E – хороший та надійний помічник для вирішення завдань по осушенню повітря. Продуктивний та ефективний. При невеликих енерговитратах має місткий бак для зливу конденсата та міцну конструкцію. А вам дякую за увагу. До зустрічі!